Як я кинула пити в 17 років або як все відбувається в нашому житті. Почала я пити в 15 років, і вже через півтора роки я кинула, і зараз розповім, чому і як. Я не бухала там кожного тижня, не валялась під заборами і так далі. Десь раз на 1, 2, 3 місяці була якась туса, і я могла випити, ну так, прилічно. Але в моєму житті стався доволі складний морально період довжиною в півроку. І тут лютий 23-го року, ніч, я лежу на кроваті, не сплю, і в голові думка: я більше не п'ю. І все. З однієї такої думки в голові я прийняла рішення кинути пити, тому що якраз цей складний період вплинув на мене, і в моїй голові дуже багато всього змінилося, особливо цінності. І після прийнятого рішення за секунду я більше не п'ю. І так все стається в нашому житті. Ми починаємо щось робити тільки після прийнятого рішення всередині, або перестаємо щось робити після прийнятого рішення. І дуже часто не починаємо робити через страхи і сумніви, боїмося, що не вийде, не приймаємо рішення почати і починаємо деградувати, тому що залишаємося на одному місці. Страхи і сумніви є у всіх, але хтось приймає рішення йти в ріст і розвиток попри все, а хтось залишається сидіти на одному місці зі страхами та сумнівами.